Друзі, росіяни демонструють, що вони будуть продовжувати енергетичний терор. Е, Сьогодні м, зранку по Київщині було два пуски. Е, Одну ракету вдалося збити силами П П О, інша влучила в об'єкт енергетики. І через що на певний час, в певний проміжок часу, можливі відключення енерге- електрики сьогодні е, по Київщині. Е, Зрозуміло, що ворог е, буде стабільно намагатися е, бити по наших енергетичних об'єктах в надії, що це нас зламає і що ми сядемо за стіл перемовин. Насправді е, це показова історія, оскільки тактика шахідами дає збій, шахіди збивають, шахіди переважно не можуть наносити такий урон, як планували і хотіли росіяни. Ось тому їм доводиться використовувати ракети. І знову ж таки, інколи навіть використовувати ракети «Кінжал» для того, щоб пробити нашу систему протиповітряної оборони. Що ж, е, тут для росіян погані новини, оскільки енергетичні об'єкти енергетики наші були готові до таких сценаріїв, і тому у нас є запас пристроїв, і все буде швидко лагодитись, а система П П О буде ставати лише потужнішою. Слава Україні!